двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року спалахнули та вибухнули склади боєприпасів рашистів у таких населених пунктах: Тернова, Харківщина, Новобогданівка, Запоріжжя, Нововоскресенське, Херсонщина, Чорнобаївка, Херсонщина, Херсонський район.
Також знищені бази окупантів у таких населених пунктах: Кадіївка, колишня назва Стаханов, Луганщина, Чернігівка, Запорізька область, Херсонський район.
В Чорнобаївці на додаток зафіксовано влучання у військову частину рашистів.
Також відбулись ракетні удари по мосту в Новій Каховці, Дар'ївському та Антонівському мостах на Херсонщині.
У Бердянську партизани ліквідували колаборанта з автоінспекції.
В тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Євпаторії і Севастополя працювала ординська протиповітряна оборона.